Всім добрий день. Сьогодні прийшов на цей об'єкт доробляти обшивку цього гаража. Пройшло скоро 7 місяців. Дивіться, як все гарно виглядає. Все стоїть, нічого не впало. Трішки повсохалося, сьогодні порівняємо його подлі лазарю і будемо робити обшивку. Потім зніму відео, як це все буде виглядати. Ось так розклав інструмент і йдемо приступати до роботи. Трішки повсихалося, починає його крутити, але це все дерево. Вже пташки собі гнізда зробили. Так що так. Всім дякую за лайки, за коментарі. Всім гарного дня.